Христос народився! Ваші Преосвященства, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Ми радіємо, ми святкуємо, прославляючи втіленого Бога. В ці дні по Україні лунають колядки, прославляючи Богонемовля Спасителя у непростий час, час випробувань війною. Але ми прославляємо пришестя у світ Сина Божого заради нашого спасіння. Господь відкрив нам можливість наслідувати вічне і блаженне життя. Але в руках кожного із нас можливість або скористатися, або не скористатися цією можливістю. Тобто від нас залежить наша вічність. Якщо ми будемо тут на землі добрими християнами, втілювати той євангельський закон, який приніс нам Спаситель, а він базується на любові, то ми неодмінно спасемося. Вже третій день ми прославляємо новонародженого Спасителя. На третій день сьогодні ми згадуємо першомученика архідиякона Стефана, який також надихає нас для подальшої боротьби за правду і за істину. Тому що правда завжди перемагає. Тому ми не маємо страху і далі будемо боротися до нашої повної перемоги. Тому сьогодні ми колядуємо разом, прославляючи Бога немовля Спасителя. І такими простими словами і доступними, славлячи Бога, ми долаємо межі будь-якого богослів'я. У нас, українців, є добрі й гарні традиції колядувати, збиратися і радіти Різдву Христовому. Тому сьогодні я вдячний кожному із вас за привітання, за молитву і підтримку. А особливо сьогодні ми дякуємо і молимось нашим новітнім героям, воїнам, які боронять нашу територіальну цілісність. Бо завдяки саме їхньому подвигу ми можемо сьогодні збиратися тут, бути тут і прославляти новонародженого Спасителя. Тому по-особливому підносимо молитву за наше українське військо. Ми благословляємо наших славних воїнів на перемогу. Перемога неодмінно буде на нашому боці. Ми віримо в це, ми обрали шлях правди, який неодмінно приведе нас до мети. Тому нехай Господь, який прийшов у світ заради нас і заради нашого спасіння, і надалі веде нас, допомагає і благословляє. А ми по-особливому відчуваємо цю підтримку Божу у цей складний час випробувань для нашого народу. Тому нехай Боже благословення і надалі перебуває з усіма нами. А в ці дні ми будемо прославляти нашого Спасителя колядками, простими і доступними словами, які відкривають тайну Боговтілення Сина Божого. Тому разом на завершення богослужіння заколядуємо нашою відомою колядкою «Нова радість стала».
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився. Пастушки з ягнятом перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому господарю, всій його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.